І всім привіт, дорогі друзі, на це я Кекс26К. І останнє обновлення 4.d.0 виходило один місяць тому. І зараз будемо дивитися нові концепти к обновленню 5.0. Яке, думаю, може бути масштабним, як другі обновлення, яке виходили вже. Перед началом ставьте лайк и обязательно подпишитесь на мой канал. Так. І обязательно напишіть коментар, який концепт більше всього вам понравився і який може появитися в якомусь обновленні або даже в масштабному 5.0.0. Ну, ми так починаємо к нашим концептикам. І перший концепт це на ось такого от якогось страшного чікена. Я думаю, що це може бути як новий костюм для чікена, і так і новий моб. В принципі, концепт реалістичний, як будто є в Чікенгані, ну досі немає. В принципі, я цьому концепту ставлю 8 із 10. Концептик прикольний, походимо далі. На звідти ми бачимо ось такий новий предмет, а именно огнетушитель. І навіть на цьому концепті є тінь, просто подивіться, як дуже класно зроблено. Хотілося б бачити також зброю огнетушитель, можна було тушити огонь. Ну, думаю, що це не появиться в Чикангані, тому що я не стану. Ну, цьому концепту, в принципі, ставлю 7 із 10. Ну, так ми проходимо далі. І сечка це ось такий от новий автомобіль. Ну, концепт простенький, легкий, ставлю йому 6 із 10. Ну, так проходимо далі. І сечка це ось такий от дуже красивий і класний новорічний костюм для Чікена. А він бачимо ось такий червоний з оленями. У нас вже є такі похожі обновлення, виходили і связано, і вони були зв'язані типу з Новим ріком, там типу зимні карти, предмети, зброї і ще щось таке. Думаю, що ось такий от костюм на оленя, тобто на ось такий костюм з оленями може появитися в Чикангані. В принципі, я цьому концепту ставлю 9 із 10. Переходимо далі. На концепті ми бачимо два ось таких костюми. На скелет, який вже є в мобах. І ось такий скелет, який є в паки, і є ще тіло. Ну, немає тіла на цьому концепті. В принципі, думаю, що ось такий от костюм на скелета може появитися, тому що такий похожий скин на скелет виходив в Чикангані, ну тільки по-другому це було в слизані. Появився він в обновленні 4.1.0. Поэтому думаю, що ось такий от костюм на скелет, або ось такий може появитися в Чикангані, ну, в якомусь другому обновленні, не 5.0.0. Ну, концепт легкий, ставив йому М6 із 10. Ну так, проходимо далі.
На следующей концепті ми бачимо ось таку нову зброю, а именно бачу ось така от лопата. Ця лопата вже є в Чікен Гані, але тільки не в зброях, а в предметах. В принципі, думаю, із любого предмету можна зробити так і новий костюм для Чікена, так і нову зброю. Тому думаю, що розробнику це не сложно. Ну, досі невідомо, чому це не давали в Чікен Гані. В принципі, цьому концепту я ставлю 9 із 10, тому що він реально как будто би це вже є в Чікен Гані. Ну, к сожалению, немає. Чому? Я не знаю. Ну, концепт прикольний, походимо дальше. На следующей концепті ми бачимо ось такий потяг. У нас вже є, типу, машини, самолёт, літаки, гелікоптери, ой, і лодки. Чому не давати потяг? І ще якісь потяги. Ну, думаю, що це не давалиться в Чікен Гані, тому що реально, ну, думаю, в якомусь будучому обновленні може як потяг появитися, тому що є такий пак, тому думаю, що в якомусь будучому обновленню розробник може купити пак з цими потягами і додати якийсь один потяг в Чікен Гані. І навіть нову вкладку потяги. В принципі, цьому концепту ставлю в принципі, 7 із 10. Ну, так, проходимо далі. На следующей концепті ми бачимо нового моба Tall Chicken. У нас вже є костюм, тобто не костюм, а клюв, очі, гребешок і ноги, і вже є Tall Chicken. І чому не давати самого моба Tall Chicken? І, в принципі, думаю, що із любого міфа можна його давати в мобах. Поэтому думаю, що ось такий вот Tall Chicken може пойтися. Нам вже давали вже дві пасхалки на Tall Chicken. Ну, так, це прикольний, проходимо далі. На следующей концепті ми бачимо нову зброю, ми бачимо ось такий от один камінь. В принципі, у нас вже є така похожа зброя, а именно сніжок. Ну, думаю, що ось такий камінь не може пойтися в Чікен Гані. Я йому ставив, в принципі, 7 з 10. Ну, так, проходимо далі. На следующей концепції ми бачимо ось такі от нові зброї. Ось така от пушка і ось така от пушка. В принципе, они отлично подходят к стилистике Чикангана. Поэтому думаю, що они ось такі от зброї можуть появитися в якомусь будущому обновленні або даже в 5.0.0. Цим концептом я ставлю 8 із 10. Ну так, проходимо далі. А Сашка з этим, ми бачимо костюм на Міну. Тут бачимо <laughs> ось таке смішне. В принципі, вона може появитися, тому що вже є такі похожі костюми на піца, піца ще, бубик ще якийсь, не знаю, що за костюми, ще якийсь мобик. Ну, правда, якщо б руки були сірими або сіро-жовтими, то це вообще був отличний концепт. Ну, в принципі, ставлю йому 4 з 10. Тому що руки ось такі от просто не замальовані. Ну, концепт простенький, легкий, проходимо дальше. І останній концепт це нового персонажа. Тут бачимо ось така от собака. В принципі, у нас є кот, і чому не давати собаку? Цьому концепту я ставлю, в принципі, 6 з 10. Ну, це всі концепти, які були в сьогоднішньому відео. Напишіть обов'язково в коментарі, який концепт вам більше всього понравився і який ви хотіли бачити в обновленні 5.0.0. І обов'язково ставте лайк і підпишитесь на мій канал і зробіть мені 100 тисяч, якщо ви це не зробили. Ну це зробив я, ваш дорогий любимий новорічний кекс 26К. І всім до побачення!